Що ви тут самі?
А з ким буду?
Мабуть, якусь любаську собі шукали.
Прошлий рік повно сюди йшло. А я кажу, де чоловік служить, а мене лишив. Ви би було, котра зо мною аби жили. А вона каже, ми якби там, я йду до вам, а тут, каже, тяжко жити. Я не знаю, як взяти. Що ви їсте? Яка корова не пасує, я мені хліб приносить. І так ми поговорили, пішли. На гойді. Що то прийшли бабиці? І що згодні мені згілати.
Кажіть. Кажіть, що?
Синку, зараз кажу. У лікарні відколи я родився, не був, щоб я слабував. На Владивостоку переслужив за Сталіна. І в лікарні ніде не був, ото лише, що тепер мої ноги відказалися.
Ну.
Я не знаю, ті трило посипали якусь холеру, що ноги стати не годити і все. А сюди вижу, аж полонини все, я без окулярів теж вижу. Та й на горло мене заболіло було, я так кашляв два вечори, що без пам'яті. Так як і став бойко, сала бурсукового.
Ну.
То я лижечку йобну, то мені вже легше. Я хотів, аби ти мені, бо я курей мав додати собі воду, до стайні, що я йду туди, що Додам.
Добре. Добре.
Типу, хто з вас мені тачку повезе, хоч на грядку ту верхню, а хоч аж туди потокові, куди легше вам.
Давай.
А я йду теж з вами туди.
Я.
Я йду дати курей допити.
Сто дід собі сам. Сам живе в такій красоті.